Вітаю вас, друзі! У російській пропаганді відбуваються деякі зміни. Вони усе частіше і частіше на своїх ресурсах публікують ось отакі відео, наче як із українцями.
Мы долго будем жить, когда у нас экономика будет на одну треть работать.
Якщо хтось не знає, то цього персонажа звати Вадим Карасьов, і він розповідає, що все, українська економіка померла, значить, ми маємо здатися так званій Росії. Хоча буквально за кілька днів він казав прямо протилежне.
Мы должны сохранить промышленный потенциал. Как ни странно, военные действия тут тоже помогают. Но...
Російські пропагандисти дуже люблять його висловлювання і постійно ріжуть його виступи на цитати.
Первое, американцы понимают, что они на данном этапе проиграли войну. Американцы.
Тому що він постійно каже саме те, що і потрібно для російської пропаганди. Він намагається зневірити українців і розповідає постійно про те, як у нас усе пропало.
А если дальше будет война продолжаться, есть гарантии, что мы выиграем, а не они выиграют?
Коротше, за його словами, Україна обов'язково за будь-яку ціну має сісти і домовитись із так званою Росією, навіть якщо ми віддамо так званій Росії своїх людей і свої території, тому що... просто тому що.
Я бы сказал нет. Даже наоборот сказал бы. Почему?
А знаете почему?
Потому что в России есть то, все.
У інші часи я би навіть не звернув на нього увагу, тому що насправді оцей Вадим Карасьов, ну, як би тут підібрати більш дипломатично слова, ну, скажімо так, клоун.
Бойтесь Шария. Честно вам говорю. Вот я же вижу, он, <laughs> скажем так, жестко начинает действовать после всех этих.
Але цей клоун займається антиукраїнською пропагандою у той час, як так звана Росія веде повномасштабну війну проти України, і, схоже, він працює далеко не сам, а у нас досі діє мережа антиукраїнських пропагандистів. Про це і будемо із вами сьогодні говорити, але нагадую принагідно, що тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал, і це неправильно, тому беріть і підписуйтесь, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Вадим Карасьов давно присутній у нашому інформаційному просторі, але найбільше цікавить нас із вами його діяльність із чотирнадцятого року, від початку російсько-української війни. Тоді він працював багато де, наприклад, на каналі Медведчука.
Зная вас как политика, скажем так, левого социального направления, что вы скажете? Может, это действительно сейчас ваш час пришел, так сказать?
На каналах Медведчука він був як і ведучим програм, так і шановним гостем, аналітиком, експертом, який постійно повторював тези російської пропаганди.
И с улицей надо тоже разобраться, потому что сколько лазит радикальных
Показать всем радикалам, что их место в тюрьме.
на улицах Украины.
Господствует национализм.
Кого вы сами называете нациками.
Карасьов також часто включався у ефіри до російських пропагандистів. Наприклад, Соловйову він скаржився, що Зеленський не хоче повертати мир в Україну.
Да и ситуация, мы знаем, по Донбассу, он же обещал мир. Здесь ничего не выходит, ничего не получается. Значит, выполняем другие обещания.
Напевно, немає такої російської програми, у якій не брав би участь Вадим Карасьов. Був він також у Скабєєвої.
Тут и двойной выстрел и по Порошенко как политику, так и по, скажем так, главному оппоненту э, с антироссийского лагеря.
Не соромився він також і особисто приїздити до столиці країни-агресорки. Якось його упіймали у Москві, і він розповідав про свої шмотки.
Чем нужно заниматься, чтобы в шестьдесят три года быть таким же стильным, как вы, и одеваться в такие классные бренды?
Любите рок-музыку и работайте над собой. Мы же понимаем, что мы не можем воевать с Россией. И не хотим, и не будем. И работайте над собой.
Проблема, друзі, не тільки у тому, що такі, як Вадим Карасьов, досі існують, а у тому, що вони існують на території України і навіть не у слідчому ізоляторі чи у в'язниці. Вони спокійно і далі собі вештаються нашими вулицями.
Політолог Шуфрича та Медведчука. Гуляє по Києву, все нормально в нього. З Росія двадцять чотири ніколи не виходить. І все нормально по Києву, нікого нема заперечень, нічого, все окей.
І він не просто вештається, він і далі займається антиукраїнською пропагандою. Нещодавно він спілкувався із китайськими комуністами і розказував їм, що все, Україна ніколи не зможе перемогти у російсько-українській війні, а от так званий мирний план Китаю хороший.
Абсолютной военной победы не будет ни у кого. Ни у России, ни у Украины. План Китая тут как раз был выдвинут вовремя.
Також Вадим Карасьов – це дуже потужний військовий експерт. Він, наприклад, каже, що Україна досі не отримала Атакмс, тому що німці нам їх не дають, хоча Атакмс – це американська зброя.
Что мы хотели атакамсы, ракеты дальнобойные, так? Немцы сказали нет, ну и Запад тоже здесь. Понял бесперспективность игры, дальнейшей войны,
Міряє він також на себе і генеральські погони. Він розповідає, що наступ України вже давно закінчився, ніде наші підрозділи не наступають, а тому треба терміново віддавати наказ про стратегічну оборону.
что наступление закончилось, что нужно переходить к обороне, к стратегической обороне. И, между прочим,
Розмірковує також оцей генерал Медведчука і про те, чому взагалі в Україні є війна. І ви не повірите, у війні винна не так звана Росія, у війні винна сама Україна, тому що вона вийшла зі складу Совєтського Союза.
почему все Демократические. Ну, правда, незрелые, но демократические. Незрелые демократии постсоветского пространства. У всех государств потеря территории.
Він, звісно, акуратно підбирає слова і намагається не наговорити собі на статтю, тому все ж таки зазначає: ну так, є російська агресія, але не російська агресія є причиною того, що в Україні війна.
Да, с одной стороны, это российский реваншизм, там, назовите, империализм, агрессия и так далее. Ясно. Но это, это, это за скобки сейчас вынесу, потому что не в этом. Ну, а что, не было сделано тут глупости или как?
Але усе одно цей пропагандист палиться, палиться, тому що використовує ті самі методички російської пропаганди, які ми з вами чуємо іще, напевно, із дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року.
Как, как Запад умеет манипулировать демократией. Почему? Потому что через демократию можно менять, в том, если она управляемая извне.
Наша идея очень простая. Налаживать добрососедские отношения с Российской Федерацией, восстанавливать промышленность, избавиться от внешнего управления.
Так, так, друзі, внешнє управління, у війні винна не так звана Росія, Захід нас зливає, усе дуже погано, буде іще гірше і взагалі не варто вже думати ні про яку війну, вона ж, напевно, закінчилася.
Поэтому надо сейчас уже, сейчас, несмотря на войну и так далее, думать не о войне и о оружии. Это пусть занимается новый министр обороны, э, генштаб и так далее. А политики должны сосредоточиться на этом. Я просто боюсь, что сейчас выборы будут, и все будут говорить о войне.
Так званий політолог, а по факту антиукраїнський пропагандист Вадим Карасьов намагається підвести українців до думки про те, що треба терміново сідати за стіл переговорів із Владіміром Путіним і дарувати так званій Росії українські території та українських людей, аби тільки був мір.
А надо говорить уже о мире. Политики должны, должны говорить о мире. Пусть говорят, что, может быть, надо подумать и о дипломатии.
І знаєте, друзі, я не просто так на початку випуску казав про мережу антиукраїнських пропагандистів, тому що їх насправді дуже і дуже багато зараз є в Україні. Зверніть увагу на ведучу.
Что, может быть, надо подумать и о дипломатии. Кстати говоря, говорят.
Ну, але не західно, політики не західного світу кажуть про це.
А я, я... Нет.
Оцю псевдожурналістку, яка брала інтерв'ю у Карасьова, звати Лана Шевчук. І я дуже добре пам'ятаю, хто це така, тому що це також пропагандистка Медведчука, яка працювала на одному із його телеканалів.
Ще маса є гарячих тем для нашого з вами, друзі, спільного аналізу. Будьте поруч. Це субота і це NewsOne.
Займалася вона антидержавною пропагандою іще до повномасштабного вторгнення, також і на мураївському телеканалі «Наш».
Мы сейчас в студии, а, вон с Антоном. Антон.
Донбасс не находится в составе Украины.
В цьому протистоянні ОРДЛО Україна, ОРДЛО Україна.
І вона постійно тягає на свої ефіри антиукраїнських пропагандистів, як от, наприклад, іще Чаплигу, про якого я зовсім нещодавно робив випуск.
Все точки сойдутся этим летом. Друзья, это название эфира с Мишей Чаплыгой.
То, что мы делаем на территории России, называется Терроризм.
Ну смотри, кто-то даже стал реально понимать, что происходит.
При тому у неї усе нормально, вона собі живе у Києві, вона знімає усі ці ефіри у Києві. Карасьов також перебуває у Києві, а ще час від часу вона спокійно літає за кордон.
Привет, друзья! Я в Барсе. Покажу вам немножко Барселоны.
І таких прикладів, на жаль, десятки. Зараз дуже багато антиукраїнських пропагандистів активізувалися у нашому інформаційному просторі, і вони перебувають здебільшого саме на території України. І це не якісь там нові персонажі, це давно відомі нам із вами пропагандисти Медведчука та Мураєва. Відкритим лишається тільки питання, чому вони й далі можуть у нас в Україні працювати проти України і не мати за це абсолютно жодного покарання.
По поводу С Б У. Ко мне нет никаких вопросов.
Давайте іще раз. В Україні зараз працює мережа антиукраїнських пропагандистів, які раніше працювали на Медведчука та Мураєва. Працюють вони спокійно. Ні, вони не займаються вже такою відвертою пропагандою, як займалися до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але усе одно вони використовують тези саме російської пропаганди, розповідаючи про те, як у нас усе пропало, як усі нас кинули, як терміново ми маємо сідати за стіл переговорів і домовлятися із Владіміром Путіним і дарувати йому просто так території України і громадян України.
Просто надули.
Ми ж із вами зараз поки не можемо звертати дуже багато уваги на таких пропагандистів, тому що наша увага зосереджена на фронті, тому що ми продовжуємо підсилювати наше військо, бо це пріоритет номер один. До речі, нарешті я можу прозвітувати, воїни Головного управління розвідки отримали від вас тридцять тепловізійних дронів Mavic три Т на загальну суму майже чотири і вісім мільйона гривень.
Дякуємо підписникам Сергія Стерненка за надання дронів Mavic три Т.
Це спецпідрозділ «Кракен», і ми висловлюємо свою подяку спільноті підписників Сергія Стерненко за те, що мали змогу передати нам ці засоби. Завдяки ним ми збільшимо кількість хороших русських. Слава Україні!
І ще один підрозділ отримав від вас дрони камікадзе. Про це я вже прозвітую окремо у себе у телеграм-каналі. Ми будемо і далі підтримувати Сили оборони України разом із вами, але після нашої перемоги ми не забудемо про жодного Карасьова, Чаплигу, Діордіцу чи іншого антиукраїнського пропагандиста, який тимчасово лишився без покарання.